В ремонті жіночий годинник Оріент. Не працює. Поломаний браслет. Зараз вскрию годинник, подивимося, в чому причина. Ось і причина поломки годинника. Попередній майстер ремонтував годинник, коли ставив прокладку, її загризло. І попала волога в механізм. Буду розбирати, перемивати шестеренки, мости. Будемо що з цим робити. На мостах були відбитки пальців. Невже так важко збирати механізм в перчатках в резинових, щоб не залишати п'ятин? Механізм перемитий, перемазаний, зараз все чудово працює. Зараз доведу до ума корпус і буду збирати годинник докупи. Годинник відремонтований. Відмитий від бруду корпус і браслет. Застібку брав із радянського годинника. Годинник попросив відремонтувати знайомий. За роботу взяв 300 гривень. Як ви думаєте, це дорого чи дешево?